Діти, подивіться, будь ласка, на дерева. Що з ними відбувається? Вони ворушаться, колишаться, шатаються. А чому так відбувається? Тому що на них дме вітер, і він ворушить дерева. Це смужки паперу. Я тримаю за кінчик папер і зараз на нього подмухаю. Що відбувається з ним? Смужка паперу почала рухатися. Це тому, що повітря почало рухатися, коли я на нього подмухала. У мене є фен, тарілочка і шматочки паперу. Подивимось, що відбудеться з папером, коли я вмикну фен. У! Весь папір розлетівся. І чому це він розлетілися, всі паперці? Тому що на паперці подув вітер, повітря. Якщо повітря рухається, то й виникає вітер. І де ми спостерігаємо вітер? Зазвичай на дворі. Подивіться, будь ласка, на картинку. На ній намальовані риби, які живуть під кригою. А як вони дихають? Звичайно, повітрям. Згадайте, як ми включали для золотої рибки повітря в акваріумі. А як це перевірити? У мене є склянка з водою. Я опускаю туди шматочок цукру і дивлюсь, як з'являються бульбашки.
Бульбашки. О, багато бульбашок. Так. Навіть чутно, як вони потріскають. Бульбашки – це повітря, що міститься у воді. Ним дихають і риби, і рослини, і тварини, і люди. Я через соломинку вдихну і видихну повітря. Зробіть так само і ви. А ще ми вдихнемо повітря носом і видихнемо його на долоньку. Повітря в нас яке? Тепле. Ми вдихаємо повітря і видихаємо його теплим. Повітря потрібно людям для того, щоб жити. Але воно має бути чистим. А чисте повітря там, де багато дерев, кущів, трав і квітів. Рослини допомагають очищувати повітря. І коли ми гуляємо на дворі, повітря вдихаємо чисте. Малята, запам'ятайте, що повітря потрібне і людям, і тваринам, і рослинам. І що коли рухається повітря, получається вітер. До нових зустрічей!